Вітаю на каналі. Чи знаєте ви, що популярний розклад на дванадцять домів гороскопу можна зробити і для країни? Сигніфікація року для України – паж кубків. Такі дуже легкі, приємні енергії. Крім всього іншого, ця карта може вказувати на примирення, тож можуть бути гарні новини щодо такого очікуваного нами закінчення війни. Але цей паж такий, знаєте, дещо довірливий, можливо, наївний. І карти на дні вказують, що ми стоїмо на порозі важливих рішень, які не так просто буде прийняти. І те, чого найбільше чекають українці, ще потрібно буде зачекати. Ну, це і зрозуміло, насправді пажі теж вказують лише на початок. В першому домі шістка пентаклів. Україні все ще буде потрібна підтримка, допомога, по крайній мірі таке буде загальне враження. Але потрібно розуміти, що шістка пентаклів – це карта балансу. То, крім того, в наступному році можуть бути реалізовані спеціальні програми для людей, які, наприклад, отримають постійні виплати із бюджету. В другому домі сімка мечів відображає все те, що стосується економіки, грошей. І ця карта мене не надто тішить, тому що це про такі хитрі оборудки, може вказувати на корупційні схеми. Також можна очікувати, що будуть прийняті закони щодо підвищення податків або контролю за ними. Якщо говорити про бюджет країни, доходів буде не вистачати на всі заплановані витрати. І потрібно буде шукати варіанти і способи, як покривати цей дефіцит. В третьому домі вісімка пентаклів. І це про те, що будуть вкладатися гроші в логістику, це про автомобільні шляхи, про залізницю, про транспорт. Також в третьому домі проходить все, що стосується зв'язку. Крім того, будуть ще працювати і запроваджувати більш високі стандарти в освітній системі. Особливо це стосується базової освіти. В четвертому домі паж жезлів. В наступному році все, що пов'язано з землею, може отримати поштовх для розвитку. Мова може йти про сільське господарство, про корисні копалини або про початок зростання у сфері нерухомості. Це може бути будівництво, це можуть бути якісь нові правила щодо купівлі-продажу. Ну і ще ця карта може вказувати на те, що у наступному році вималюється нова опозиційна владі сила, чи якийсь персонаж новий вийде на арену. В п'ятому домі туз пентаклів. Якщо будуть проходити якісь масові заходи, творчі конкурси, представник України може отримати призове місце.
А також ця карта може показати, що в Україні буде започатковано новий проект, пов'язаний з розвагами, а причому такий довгостроковий. Також п'ятий дім – це про все, що стосується молодого покоління діток. З врахуванням того, що ми проговорювали по третьому дому, буде реалізована якась нова програма для початкової школи. Може бути безліч варіантів однією картою, ми, звичайно, це все не проговоримо. Це може бути, наприклад, виділена сума з бюджету додаткова на розвиток таких закладів, або якісь соціальні програми, наприклад, підтримки дітей чи народжуваності, наприклад. Це буде такий перший крок. Тут може бути, до речі, і зовнішня підтримка на такі проекти. Перший старший аркан в нашому розкладі, і це башта у шостому домі. Він вказує на серйозні проблеми на ринку праці. Буквально про такий обвал. Це може бути таке неочікуване падіння. Це може стосуватися і дрібного бізнесу. Ці всі події будуть під впливом зовнішніх обставин. Враховуючи те, що шостий дім – це ще і про ворогів, причому таких, що не приховують, хто вони є. Тут, скоріше всього, є дуже велика загроза саме для бізнесу, через обстріли, наприклад, руйнування. Крім того, мова може йти і про те, що з'явиться неочікувана якась серйозна хвороба, грип, наприклад, чи щось таке, що зразу вкладає в ліжко. Ворог мстивий і буде атакувати. Що стосується захворювань, відлюдник, старший аркан, справді може виникнути якась інфекція така, що потребує ізоляції. Що стосується бізнесу чи ринку праці, за баштою справді може бути негативний вплив на цю сферу, але цей персонаж досить досвідчений і стійкий. В сьомому домі лицар жезлів. З урахуванням башти в шостому домі мова може йти про те, що буде ще активізація військових дій, особливо в першій половині року. Але також цей аркан вказує на взаємини з союзниками, партнерами, будуть візити. В порівнянні з попередніми періодами ми побачимо вже більш швидку реакцію на виклики. У восьмому домі тринадцятий сад. Тож можна сказати, що в наступному році ми можемо стати свідками голосних подій, форс-мажору, можливі катаклізми, такі події, які суттєво впливають на життя країни. Але, по-перше, війна є таким фактором, через який ми вже зараз проходимо. тринадцятий сад вказує, що події йдуть до завершення. Шостий сад – це про такі різкі, неочікувані, можливо, події, то тринадцятий старший аркан про те, що все йде так, як має йти, до неминучих змін. До речі, ця карта може ще вказувати і на те, що ми рухаємося в напрямку зміни влади.
Але все ж таки я думаю, що нам варто очікувати нової епідемії, причому такої світового масштабу. Шістка мечів в дев'ятому домі може вказувати на посилення міграційних процесів. І ще про те, що можуть прийматися і в світі закони, які будуть направлені на регулювання питань, пов'язаних із біженцями. І ще це може вказувати на такі тенденції зневіри, можливо, що можна так сказати, у релігійних питаннях. Або будуть якісь зміни відбуватися у регулюванні конфесій релігійних в Україні. Можуть бути обмеження щодо Московської церкви. І через це можуть переходити до інших конфесій люди. В десятому домі п'ятірка мечів. Так собі аркан, тому що вона може вказувати на не надто позитивні події. Можуть бути, наприклад, закони, які будуть вважатись несправедливими. Крім того, десятий дім – це ще і про владу. Якщо говорити про загальний стан людей, відчуття самоцінності, власної гідності. Одна частина буде вважати, що це втрачено, інша частина буде керувати своїм життям. І от звідси відчуття приналежності і внутрішньої гармонії. Також десятий дім – це ще про загальний стан на ринку праці, будуть серйозні коливання. Причому можуть бути прийняті такі закони владою, що можуть викликати емоційні реакції, скажімо так. Ну і ще тут є такий цікавий момент, що ми можемо стати свідками такої кризи у владі. І ще тут можна говорити про те, що у владі можна очікувати зміни. Скоріше за все буде прийнято рішення про вибори. Навіть якщо вони не відбудуться в двадцять шостому році, то десь найближчим часом. Але п'ятірка мечів такий аркан, що не показує очевидної вигоди для суспільства такого рішення. Те, що в наступному році варто чекати нових законодавчих актів, це не викликає ніяких сумнівів. Справді може бути прийняте рішення про вибори. Якщо вибори президента ще під питанням, чи це буде двадцять шостий рік, чи пізніше, то в Верховну Раду, скоріш за все, вибори таки пройдуть. І оскільки одинадцятий дім в мунданній астрології показує ще державну казну, то королева мечів – це про жорсткий контроль. Мова може йти просто про урізання витрат, наприклад, або про посилення контролю за доходами, наприклад, активізація фіскальних органів. Оскільки королева мечів могла нам ще вказувати на закінчення війни, я взяла додаткову карту, наскільки це можливо в двадцять шостому році. І дев'ятка жезлів вказує на те, що цей процес буде таким розтягнутим, доведеться захищати ще на протязі цього року. Ми вже проговорили, що найбільш активною буде перша половина року, але Україна стоїть на захисті своєї незалежності.
Десятка мечів. З урахуванням того, що карти показали нам можливість появи якогось захворювання, це може вказувати і на таку досить велику нагрузку на лікарні. Також варто зауважити, що дванадцятий дім може розкривати інформацію про таємних ворогів, шпіонаж. Будемо сподіватися, що спецслужби в двадцять шостому році будуть працювати як потрібно, і їм вдасться попередити такі злочини. І останні дві карти, якою Україна заходить в цей рік і якою вона з нього вийде. Якою Україна зайшла в цей рік, показує Паж Пентаклів. Ця карта про такі досить непогані перспективи і сподівання, тим більше з пажем кубків. І тут ще про підтримку. Хай не таку глобальну, скажімо так, але і за шісткою пентаклів, і за пажем пентаклів є на що обіпертись. А ось на кінець року Україна виходить магом. Розкривається її потенціал, її сила, її можливості, і це вже не можна не помітити. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!